Все життя у шитті, і шиття як життя.
Ці слова стали дійсно пророчими для всіх членів гуртка «Українська скарбничка», що на базі міського будинку культури, котрі сьогодні разом з усією Україною відзначають День вишиванки. Потрапивши в їх царство вишивки, аж дух перехвачує від такої рукотворної краси. Чого тут тільки немає: вишиті рушники, картини, ікони, скатертини, вишиванки. І всі присутні – це майстри, котрі творять дива, продовжуючи прадавні традиції своїх пращурів. Так, наприклад, пані Анна розповіла нам про свої сімейні реліквії, котрі береже як зіницю ока.
Ще багато століть і передавалася нашим поколінням, нашим дітям, внукам, щоб цінили.
Це і домоткана ковдра, що дісталася від бабусі і була виткана нею ще в 1930 році. Далі робота її мами, а потім і її власні. Продовжує славну династію майстрів родини тепер уже донька пані Анни.
Я вважаю, що наша українська вишивка – це найцінніший скарб в художній майстерності. І дай Бог, щоб вона жила, щоб вишивали наші діти, наші внуки.
Що стосується власне вишиванок, то пані Оксана зазначає.
Дуже багато спостерігається вишитих суконь, сорочок, вишиванок, які вже не тільки в традиційно білих кольорах, а й в кольорах нашого прапора, жовто-блакитні. Також є сумні сорочки, вишиті на чорному полотні. Є дуже радісні, весільні, вишиті трояндами, лілеями, які символізують кохання, вірність і відданість один одному. Тому я думаю, що якщо кожен із нас хоч один хрестик вишиє в своєму житті, це вже буде велика наша перемога.
Безліч вишиттів і за спиною Валентини Володимирівни, котра не уявляє своє життя без творчості вишиття, бо це для неї понад усе.
Колись мене питали, і тобі хочеться оце робити, ще й несеш туди між люди. А я кажу, я цим і живу, бо ще не вмерла Україна, і ми живі.
І будем жити, і неодмінно процвітати, бо в наших вишиттях уже закодована перемога добра над злом, світла над темрявою.
Усі зібравшися тут, соратників по голці, поздравляю з цим святом. Це велике свято, це наше українське свято.
Всіх вітаю з Днем української вишиванки, будьте всі здорові, слава нашим героям, слава Україні!
Всіх вас, шановні подільчани і всі українці, хочу привітати із Днем нашої української вишиванки і побажати кожному з нас у гардеробі якомога більше колоритних вишиванок, щоб в нас було більше можливостей їх носити. І кожного разу, коли ми одягали нашу вишиванку, ми відчували вільність, незалежність і нескореність нашої української душі.
Слава Україні! Героям слава! Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.